Перестало битися серце відважного, сміливого, відданого сина свого народу, який протистояв ворогові на полі бою до останнього подиху. Кривава війна забрала життя нашого земляка, смілянина Мачульського Олександра Костянтиновича. Він не дожив до перемоги, але наближав її ціною свого життя. Олександр Костянтинович служив старшим солдатом, командиром першого аеромобільного відділення другого аеромобільного взводу десятої аеромобільної роти четвертого аеромобільного батальйону військової частини Збройних сил України. Загинув вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Соледар Бахмутського району Донецької області внаслідок артилерійського обстрілу, гідно виконуючи свій обов'язок, залишився вірним присязі у бою за нашу батьківщину, виявивши мужність і стійкість при виконанні обов'язків військової служби. Шануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Олександра Костянтиновича. До слова запрошується представник Черкаської районної військової адміністрації Микола Турик.
Шановні сміляни, дорога родина, незламні українці. Сьогодні ми зібралися, аби попрощатися та провести в останню дорогу нашого героя. Молодого героя, який мав плани на своє життя, мріяв, бачив все по-іншому. Але одного дня він прийняв рішення і пішов захищати нас з вами. На жаль, ворог підступний забрав у Олександра найдорожче – це його життя. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко, від себе особисто щирі співчуття рідним, близьким загиблого. Пам'ять про подвиг Олександра Костянтиновича ми повинні пам'ятати вічно та передавати нашому поколінню. Слава Україні!
Слово першому заступнику міського голови Олександру Лисенко.
Шановні сміляни, шановна родина, чергова сумна звістка прилетіла в наше місто. Сьогодні ми всі зібралися, щоб висловити слова глибокої вдячності і шани нашому герою, нашому земляку Олександру, молодій людині, якій ще жити та творити, виховувати дітей, створити лише плани на майбутнє, але він залишив власну домівку і пішов захищати нас з вами. Немає слів для втіхи рідним та близьким покійного. Батьки втратили люблячого сина, дружина втратила коханого чоловіка, люблячого батька. Від імені міського голови Сергія Ананка, всієї громади міста хочу висловити слова глибокого співчуття рідним та близьким покійного. Перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні!
До слова запрошується представник Збройних сил України Олександр Святченко.
Шановні присутні, рідні, товариші, сьогодні ми прощаємося та проводимо останній путь справжнього героя, сина, чоловіка, батька, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати свою рідну землю, країну, котрий бачив на власні очі, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Але одного дня його серце зупинилося. Мачульський Олександр – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України хочу висловити щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Побажати всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
Світлий, добрий спомин про звитяжного захисника України назавжди залишиться в наших серцях. До молитви запрошується військовий капелан, священнослужитель міста отець Богдан.
Ще молимось за раба Божого новопреставленого воїна, героя Олександра, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави, за відпущення всякої провини вільної. Крізь життя і спокій спочило раба Твого, новоприставленого героя воїна Олександра, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави, прощеться духовного чаду воїну Олександру, усьому, чому він як людина згрішив перед Богом, чи то словом, чи ділом, чи думкою, чи своєю істотою, вільно, невільно. Молимось за раба Божого, новоприставленого воїна, героя Олександра, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави, за відпущення всякої провини вільної, невільної.
Це воскресіння, життя і спокій спочило раба Твого, воїна, героя, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави, Христе Боже наш. Слава Україні! Дорога родина, дорогі брати і сестри во Христі, дорогі побратими, для нас це є велике горе, яке прийшло і не дає нам спокою, тому що бачимо, що на нашій рідній землі проливається кров. Молоді, енергійні, здорові, мудрі, розумні хлопці, чоловіки ідуть і захищають свою землю українську від ворога-окупанта, який прийшов на нашу святу землю. Він приніс для нас зло, горе для батьків, для матерів, для жінок і дітей та для всієї нашої нації. Тому що це є геноцид. Ми дивимося, скільки молодих, мужніх чоловіків вже спочивають у вічності. І сьогодні ми молилися за новопреставленого воїна, героя Олександра, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави. Він пішов із відвагою захищати свою землю, для того, щоб ми могли ходити по цій землі, могли молитись, могли відвідувати свою роботу, радуватися своїм життям, але ми бачимо, що і тут не дає спокою ворог. Ракети впускає для того, щоб залякати нас, тих людей, які люблять волю, люблять життя. Важко сьогодні дивитися на родину, яка плаче. Але ми бачимо, що нема таких слів, які могли б заспокоїти батьків, дружину, дитину цього молодого воїна, який в своєму житті міг багато що чого зробити для суспільства, особливо для своєї сім'ї, для своєї родини. Сьогодні ми плачемо разом, душевно, тому що це є біль всієї нашої нації. Ми просимо у Бога, щоб Господь дав нам сили, дав нам витривалості, для того, щоб ми могли вистояти цей нелегкий час. Це є дуже важкий час випробування, який проходить Україна і українці, для того, щоб вистояти і бути, і жити у незалежній українській державі.
Хочеться подякувати батькам за такого доброго, патріотичного, розумного сина, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави. Хочеться, щоб ця родина могла в сьогоднішній день випросити ласки в Бога, щоб Господь дав новопреставленому воїну Олександру життя вічне у Царстві Божому. А в наших думках і серцях завжди ми маємо пам'ятати про таких героїв, що вони не вмирають, вони мають жити в наших серцях. З нами Бог і Україна. Слава Україні!